Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Напевно, задається питанням, що це за назва відео, як то всі будуть вчити російську мову. А це не я сказав, це сказав генсек НАТО. І він пояснив, чому він це сказав. Ми зараз це також розберемо, бо він звернувся до всіх європейців, до всієї, до всієї Європи, де чітко пояснив, що, як і чому. І не тільки ці теми ми сьогодні обговоримо, тому дуже рекомендую додивитися до кінця. Підтримати це відео обов'язково і не забувайте підписувати. Це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту і взагалі для того, щоб більше людей дізнавалося важливу інформацію з Польщі, кордону та Європи. Дякую вам за вашу підтримку. Рютте звернувся до жителів Європейського Союзу. Що говорить? Вам доведеться вивчати російську мову через чотири-п'ять років, якщо не виділятимете на військові потреби набагато більше грошей, ніж нинішні два відсотки В В П. Майбутнє світової безпеки залежить від, від результату російсько-української війни. Для того, щоб досягти стійкого миру, потрібно збільшити військову допомогу Україні. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте під час виступу в Європейському парламенті до всіх парламентарів, представників Європейського Союзу. Як зазначив Рютте, Росія прискорює кампанію з дестабілізації за допомогою атак на інтернет-кабелі, замахів на вбивство та актів саботажу проти країн НАТО. Він також заявив, що стурбований ситуацією з безпекою в Європі. За його словами, Євросоюз має посилити оборонну промисловість, а НАТО уникати бар'єрів між союзниками. Глава НАТО наголосив, що безпека європейської та глобальної безпеки залежить від результату війни в Україні і закликав європейських союзників по НАТО збільшити військову підтримку Києву. Я не знаю, як і коли закінчиться війна, але я знаю, що мир не буде тривалим. Якщо Путін досягне своїх цілей в Україні, мир не буде тривалим. Якщо Путін, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ін і режим у Тегерані почуватимуться сильнішими. Рютте закликав європейські країни вкладати в оборону набагато більше, ніж зараз вкладається, а зараз вкладається приблизно два відсотки В В П. У зворотньому випадку жителям цих країн, тобто Європейському Союзу, доведеться в майбутньому вивчати російську мову. За словами посадовця, якщо не зробити цього зараз, то доведеться відвідувати курси російської мови або втекти до Нової Зеландії. Я не знаю, чому доведеться вчити російську мову. Мені не доводиться, хоча Україна сусід загарбника Росії, і якось без російської мови справляємося. Чому він так говорить, що доведеться вчити російську мову? Ну, він, напевно, має на увазі, якщо Україна не зможе вистояти і кордони Росії посунуться ближче до європейських країн, до країн НАТО, то доведеться спілкуватися з російською владою на той момент А вона розуміє тільки свою мову. На жаль, вони не говорять англійською і іншими мовами. Тому, напевно, щось такого плану він мав на увазі. Але ще раз наголошую, це не моя заява, це генсек НАТО так говорить. Цікава заява, тому вирішив нею з вами поділитися. Ви, до речі, що думаєте, якщо б Росія, не дай Боже, просунулася і дійшла до кордонів Європейського Союзу теперішнього, ближче стала, то чи доведеться європейцям вчити російську мову? Хоча багато європейців і так знають російську мову. Як би це дивно не звучало, але так. Є велика верства населення, яка вивчала, яка знає щось там трошки російською. Ну, як на мене, дивна заява, але така заява прозвучала от буквально сьогодні. Наступна інформація буде стосуватися наших сусідів, наших партнерів, країн Європейського Союзу. П'ять країн, які сьогодні провели переговори. Це міністри Польщі, Німеччини, Франції, Великої Британії та Італії, які говорять, що потрібно створювати, будувати спільні з Україною військові підприємства і таким чином допомагати Україні, ну і, звичайно, собі. Тобто збільшити об'єми виробництва зброї для України, тим, що вони будуть організовані на цих, на території тих країн і України в тому числі, надавати цю зброю, звичайно, Україні, ну і себе підсилювати в разі форс-мажорних ситуацій. Міністри оборони Польщі, Німеччини, Франції, Італії та Великої Британії обговорили у Фра... у Варшаві за участю у дистанційному режимі міністра оборони України Рустема Умєрова створення спільних підприємств у оборонній сфері. Про це, до речі, заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, про якого ми вже теж неодноразово чули. Ми усвідомлюємо втому від війни наших суспільств, але особливо українського суспільства. І це величезні зусилля, які вже понад тисячу днів здійснюють українці, борючись за свою свободу і безпеку в Європі, мають продовжуватись, зазначив міністр оборони. Він підкреслив, що під час відеоконференції з міністром Умєровим європейські міністри підтвердили союзницьку підтримку України і рішучість щодо надання допомоги, навчання українських військових тощо. Але головним пунктом в переговорах з міністром Умєровим був розвиток виробничих потужностей між Європою та Україною, між нашими компаніями, країн, які тут представлено, та українськими компаніями, наголосив Косіняк-Камиш. Такі можливості на сьогодні є і вони не використані. Це може бути величезна підтримка для воюючої України, наголосив міністр оборони Польщі. Так, але хороші ідеї, бачимо, приходять аж після порядка трьох років війни. Коли Україна з самого початку говорила, нам потрібна підтримка, давайте щось думати, давайте щось будувати, давайте, давайте щось робити, організовувати. Три роки пройшло і аж зараз починають якийсь рух.
Коли Україна максимально виснажена, коли реально купа проблем, вони тільки зараз хочуть будувати. Можна було почати будувати на початку війни. І на сьогоднішній день вже повним ходом поставити на конвейер поставки тих чи інших снарядів, зброї і того подібного, чого нам зараз бракує і не вистачає. І себе озброювати, і нам надавати. Але, як бачимо, робимо так, як робимо. Дуже помалими, дуже помалими кроками. То так само, як з наданням танків затягувалось, потім з наданням П П О, <clears throat> потім з наданням літаків, а зараз давайте будемо будувати заводи-пароходи. Добре, що так буде робитися на майбутнє, але нам треба вже й негайно. Ну і на завершення від канцлера Німеччини Шольца теж цікава пропозиція. Він говорить, що потрібно і надалі допомагати Україні як фінансами, так і зброєю, але не за рахунок інфраструктурних грошей там, з державного бюджету, за рахунок працюючих, непрацюючих громадян Німеччини. Потрібно шукати інші можливості заробити, потрібно шукати інші можливості надати Україні зброю та фінанси, щоб вона могла і далі боротися і захищати свої землі. І це добре, що є така думка, та, звичайно, канцлер Німеччини ще не довго при владі, але це добре, що така позитивна тенденція теж зберігається. Німеччина не має заощаджувати на власних громадянах і інфраструктурі задля фінансування допомоги Україні, вважає Шольц. Водночас він не став згадувати можливість скорочення коштів на допомогу Україні. Тобто скорочення коштів поки що не розглядається і надалі буде підтримка така, яка потрібна. Шольц, зокрема, відкинув можливість скорочення бюджетних видатків і у інших сферах заради поповнення джерел фінансування подальших поставок зброї в Україну. Я проти того, щоб ми брали це з пенсії. Я проти того, щоб ми робили це шляхом скорочення місцевих органів влади. Я проти того, щоб ми інвестували менше грошей в залізницю і автошляхи, сказав Шольц. Тож нам потрібно фінансувати це з додаткових джерел. Я не знаю, які там можуть бути додаткові джерела, але це добре, що це розглядається, це підтримується, і Україна від Німеччини теж буде отримувати достатню допомогу. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, поділіться своїми думками. Не забудьте підтримати це відео і, звичайно, підпишіться на канал. Так як я сказав, це надзвичайно важливо і це потрібно для просування цього каналу та українськомовного контенту. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, а також на мій Telegram-канал і на мій instagram, куди також запрошую всіх, хто дивиться це відео, слідкує за мною. Там також є цікава і важлива інформація для українців, тому приєднуйтесь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі!